Що за геній це придумав? Коротше, є ось такий апарат. Берете бутилочку. Зараз вам покажу. Кладете корочок, кладете сюди. І он, бачите, у вас є свіженькі апельсини. Ставите, зажимаєте. І воно зараз буде лятись. Я першу завжди зливаю таку. О. І далі продовжую. Бачите, сік тече, натуральний. Апельсинчики тік-тік. Пішло. Скільки таке буде коштувати, дивіться, бачите, за пів літри 2,69, за літру така ціна, ну і он за 250 мл. Опа. Набрав. Торк трошки зляв, сюди поставив, закрутив. О. І пішов оплачувати.